Після 2 років бездіяльності міської влади з'явилася надія, що фасади в історичному центрі міста нарешті відреставрують. Як стало відомо в облдержадміністрації, питання фінансування робіт з обласного бюджету майже вирішено. Також на ці роботи виділено субвенцію з Києва. Принаймні ремонт фасадів будинків, на яких почались роботи 2 роки тому, буде завершено до кінця нинішнього року. Більш детально у сюжеті Вадима Тютюкіна.
Це один з багатостраждальних будинків, які міська влада намагається відремонтувати вже більше 2 років. Ніна Івановна вже не вірить, що колись тут все буде доведено до ладу.
2 года, вы посмотрите, в каком беспорядке мы живем. Туалет под дверью, под окнами, окна не открыть. Как в тюрьме живем, все запечатано.
Від початку мерської каденції Костусєва цей будинок на вулиці Софіївській начебто ремонтують. У результаті протягом 2 років фасад будинку стоїть обдертий. Від чого, звісна річ, є наслідки.
Мокрое, оно ж не просыхает. Мокрое. Вот какое безобразие. Посмотрите, оголили стены до кирпича. Он теперь намакивает. И вот посмотрите, какая сырость в подъезде.
Те, що подібна ситуація дуже небезпечна для будинку, підтверджує заступник губернатора Валерій Матковський. Ще у бутність віце-мером Одеси він бив на спалах. Та в мерії Костусєва на це не звертали уваги. До речі, це була одна з причин уходу Матковського з цієї посади.
Уже почти 2 года 14 фасадов раскрытые стоят. Это происходит увлажнение ракушки. Она теряет свою способность. Это разбомбленные окна и так далее, и так далее. Я уже даже не упоминаю неудобства тех людей, которые там живут.
Думку людей щодо цього безладу ми вже почули. Та виникає питання, чому міська влада, яка вдає, що керує нашим містом, більше 2 років нічого не зробила, аби врятувати будинки. Адже більшість з них мають історичну цінність. Весь цей час будинки у центрі міста одягають і роздягають з будівельних лісів. Навіть поновлювались роботи, які довго не тривали. До речі, простій самих будівельних лісів коштує чималих грошей. А скільки їх набігло останнім роком? Напевно, можуть відповісти лише у мерії Костусєва та у компанії підряднику. Дивно, але Костусєв знову дочекався, коли у ситуацію втрутиться обласна влада.
По поручению губернатора сейчас активно изучается вопрос все-таки финансирования этих работ и финансирования в этом году. Это однозначно. Такая попытка сейчас предпринята, и там бюджет области будет участвовать в этом деле. Ну и, безусловно, что город должен поучаствовать своими средствами, чтобы все-таки эту проблему закрыть.
Окрім коштів з обласного бюджету, значну суму буде виділено і з загальноукраїнського бюджету.
Выделение субвенций Непосредственно на финансирование работ по фасадам исторического центра. Цифра, которая называется, это и субвенция, это больше 19 миллионов, плюс долевое участие в финансировании городского совета около 5 миллионов.
Отже, очевидною є неспроможність мерії Костусєва вирішити справу, від якої залежить зовнішній вигляд нашого рідного міста. Хоча в обласному управлінні охорони об'єктів культурної спадщини є чимало претензій до підрядника, який виконує роботи з ремонту фасадів.
Но для того, чтобы обеспечить качественное выполнение работ, мы видели рычаги такие: усилить контроль авторского надзора, технического надзора и инспекционного надзора со стороны местного органа охраны памятников.
До речі, міська влада так і не спромоглася якісно контролювати ці роботи. Напевно, у команді професіоналів таких не знайшлося, та інспектори, підлеглі Наталі Штербуль, виявили чимало технічних порушень і як результат висновки.
У нас возникли сомнения или опасения, насколько качественно эти работы будут выполнены. У нас была такая длительная переписка, это наши рычаги воздействия, которые прописаны законодательно. Мы писали письма на заказчика, на орган охраны местный, извините, даже дошло до прокуратуры.
Вже ніхто не вірить у те, що Костусєв зі своєю молодою командою так званих професіоналів навіть за наявності фінансування доведе цю справу до ладу. Хоча втручання облдержадміністрації дає великі шанси, що фасади у нашому місті приваблюватимуть гостей Одеси, а не навпаки, як це відбувається сьогодні. Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».